Let it, let it, let it, let it, let it, let it bang, bang.
Всем привет, ребята! Сьогодні я вам покажу, як скачати ігру War Robots взлом. Вот, да, оцю War Robots. Заходите в Happy Mod. Да, ребятка? Заходите в Happy Mod. Качаєте з офіціального сайту Happy Mod, сам Happy Mod. Пишете скач... Ну, пишете просто, не треба писати скачати. Або даже є War Robots. Вот у вас є War Robots Multiplayer Battle. Модифікації, гортаєте вниз, і тут у вас є неограничені деньги золота. Ви його качаєте, возможно, у вас тут буде черга, але ви його качаєте, нажимаєте, ну, встановіть. Мені, звісно ж, не треба встановлювати, я вже установив його. Ну і заходите, граєте. Да, ребятка. Вот такі прості действия. С вами був канал Мелстон. Ставте лайки. Всім пока-пока.